Раз, два, три.
У центрі Чернігова погасили нові марки Укрпошти «Міста Героїв Чернігівщина». Цей блок присвячено містам Чернігову, Ніжину, Семенівці та селу Ягідне. Директорка Чернігівського регіону Укрпошти Світлана Василенко пояснює, що вони символізують.
На Ягідне тут саме зображення дитини на цій марці, тому що ми знаємо, що там були навіть і немовлята. На марці, яка Семенівка, тут якраз намальований човен разом з людиною. Це про те, що говорила, що за допомогою човнів переправляли наших людей через переправу. Ніжин – це саме місто, і тут військовий зображений, тому що, як я говорила, що це місто, яке ж також стало фортецею і не пропустило далі ворогів, щоб вони йшли на Київ. І на Чернігові це жінка, яка допомагає, як образ наших жінок, які допомагали робити і зносити шини, і робити блокпости, і годували наших військових. Це якраз незламна жінка нашої області.
За словами Світлани Василенко, блок марок «Міста Героїв Чернігівщина» випустили накладом 150 тисяч примірників. І він не перший у цій серії.
Перед цим було міста Герої Харківщини, Охтирка була.
Як раніше повідомляв гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, також вони випустили марки, присвячені Херсону, Гостомелю, Бучі та Ірпеню. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.